Синій, помаранчевий, жовтий, фіолетовий, зелений. Різнокольоровими барвами діти Шостки розмальовували у День Конституції кожну з областей України. Ідея зробити різнобарвну мапу нашої країни виникла у співробітників Шосткинського арт-центру. Захід назвали «Кольори свободи».
Ми створили карту України, як була вона 91-го року, так, що символізує наш суверенітет, незалежність. І в це свято ми хочемо долучитися, як підтримати нашу державу. На цій мапі будуть вказані обласні центри, можливо, дописані там якісь міста, там Шостка, так. А в ідеї там якби на самому фоні так написати побажання нашій державі, нашому народу.
Наносили фарби на мапу учасники молодіжної дорадчої ради при міському голові.
Ми малюємо у вільному стилі. Ми будемо замальовувати фон кожної з областей, а зверху вже щось домальовувати своє. Може конвалії, може калину, що в голову прийде. Саме Сумщина в мене асоціюється з яскравим кольором, тому я вибрала саме помаранчевий.
Я обрала Київську область, малюю її блакитним кольором, адже це колір більш патріотичний, він знаходиться на прапорі України і асоціюється саме з Україною.
Долучився до створення різнобарвної мапи і міський голова Микола Нога. Він вирішив розмалювати рідну Сумщину.
Я шосткинців і всіх громад, які поруч, вітаю з Днем Конституції. Україна – це сама краща країна. Святом, з нашою Конституцією всіх вас вітаю.
Поряд із мапою України вихованці дитячої школи мистецтв писали картини. На полотнах мальовнича природа та видатні особистості, зокрема Леся Українка. На жовтому фоні також вимальовувались мальви.
Сьогодні вирішила намалювати мальву, тому що це як українська квітка, вона така яскрава дуже. Коли ти дивишся на неї, такі почуття щасливі з'являються. Це як символ України, можна сказати.
У подальшому дитячі полотна будуть радувати містян у Шосткинському арт-центрі, а з величезної різнобарвної мапи України хочуть зробити оригінальний стіл.
Ми покриємо її лаком, щоб її не можна було там пошкодити, так? Ну і будемо вже ж, буде стіл, грубо кажучи. І дітлахи там на різних майстер-класах будуть паралельно там займатися майстер-класом, так, і вивчати там мапу, <laughs> читати побажання нашій державі.